Всім привіт! З вами Катерина з України і це новий випуск з Португалії. Сьогодні ми відправимося з вами подивитися гарні пляжі, а також я вам покажу найпопулярнішу печеру у воді в Португалії. Погнали!
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take.
Сьогодні ми взяли каяк на прокат і попливемо до печери. Взяли каяк на 2 години, коштує це 20 євро з однієї людини. Взяли каяк, тому що, коли ви берете лодку, ви не можете висадитись на маленький пляж біля печери, а на каяці ви можете це зробити. Ось зараз ми стоїмо в черзі, чекаємо на наш каяк. Пляж навкруги теж дуже гарненький, багато таких гарних скал. Але думаю, що там у печері буде гарніше. Сьогодні в нас небо трошки затягнуто і трошки йде дощик. Але це може й добре, тому що зараз не так жарко, ми не опечемось на сонці. Але водичка, звичайно, не буде такою голубою, <laughs> як вона могла би бути, якщо б було сонечко. Але подивимось. І так, друзі, ми вже на каяці. Ось вже майоріє перший вхід у печеру, але нам сказали взяти другий, тому що цей вхід для великих лодок, а другий для каяків. Думаю, ми все встигнемо зробити за 2 години, тому що тут, прям дуже близько, то гребсти довго не прийдеться. І думаю, що за 2 години ми ще встигнемо сплавати трошки далі. Поки дуже гарні краєвиди і зовсім-зовсім не важко. І я дуже сильно рада, що немає пекучого сонця. І ось вже ми запливаємо у печеру. До речі, місцеві жителі нам порекомендували приплисти сюди під час обіду. Тому що кажуть, що тут зранку ще в 3 рази більше людей, ніж зараз. Тому що тури майже всі дуже ранні. Тому я вважаю, що ми дуже гарно справились із часом. І я вважаю, що насправді не так багато людей, як могло би бути. Тут всередині є ще така маленька печерка, але тут вже такої дірки <laughs> немає, як там. Але думаю, що з роками одного дня вона таки з'явиться. І тут хтось набудував маленькі камінці, вежі з маленьких камінців. Теж дуже гарний ракурс, подивіться. Так як в нас є ще дуже багато часу, тому ми вирішили ще поплавати крізь печери. Тут їх дуже багато, до речі, і все виглядає, дуже гарно.
Ми пригребли <laughs> на ще один маленький такий дуже приватний пляжик. І тут вже дуже мало людей, тому ми зараз тут і скупаємось. Водичка не дуже холодна, тут невеликі волни і дуже чиста. Дуже. Зараз вам покажу ближче. Сподіваюсь, вам буде видно. Ні, ну трошки волни є, звісно, але водичка все ж таки дуже чиста, дуже. Сподіваюсь, вам щось видно і ще мене чутно крізь волни. Ми вирішили заплисти прямо усередину якоїсь страшної темної печери, але ми бачимо інші каяки, тому це добре. Боже, дивіться, як гарно. І дуже страшно, до речі. Виплисти з цієї страшної печери можна з іншої сторони. І, до речі, дістатися цих печер можна тільки, oh my God, we're going to hit the wall! О, ми все-таки врізались, але нічого страшного. Дістатися, до речі, цих печер можна тільки під час відливу. Під час припливу не можна. Зараз ми приїхали в маленьке містечко, яке називається Карвоейро, з такими дуже гарними білими доміками всюду. Тут теж є пляж, і зараз ми плануємо там трошки відпочити. Ось так дуже симпатично виглядає це містечко. Є якась одна жовтенька <laughs> будівля, але майже все місто білого кольору. Дуже гарно і так по-курортному виглядає. А ось так гарно виглядає це містечко із берегу. В Португалії немає таких великих піщаних пляжів у класичному їх розумінні, але по всьому узбережжю Алгавре, так воно називається, це північне узбережжя Португалії, тут є багато таких маленьких бухт, заток із дуже гарними краєвидами. Оці скали всі у воді, звичайно, додають чарівності до картинки Португалії. Ми сьогодні приїхали в те саме маленьке містечко Віла Море із гарною мариною та красивими дорогими яхтами, але вже вдень, щоб трошки більше роздивитися. Зараз ми йдемо на вечерю. Ми забронювали один гарненький ресторанчик, теж з прекрасним видом. Повечеряємо і потім вже поїдемо назад до нашого готелю. Сьогодні на вечерю в мене лосось з овочами та з пюре з гарбуза. Мого хлопця стейк. Звичайно, це мій традиційний коктейль Апероль Шприц, мій самий улюблений. Вже сідає сонечко, і вечеряємо ми просто з Чарівним видом, не можу ним насолодитися. Буду дуже сумувати за цими видами у Кардіфі. Кожного вечора ми трошки доганяємось морозивом. Я завжди беру маленьку чашку, але два різні смаки. Сьогодні в мене амарето та карамель. Друзі, ми вже виїжджаємо з готелю, але хочу трошки показати вам наш номер. Оце наша спальня. Дуже комфортна кровать, ми гарно тут висипалися. Так все теж зроблено дуже затишно. Тут в нас був одяг, такі сходинки, і тут в нас є ще вітальня. Вітальня, стіл, стульчики і щось по типу кухонної зони. Оце двері у двір. Ми не користувалися кухнею, але тут у вітальні ми проводили час. Ванна кімната. Все теж дуже гарно, дуже по-сучасному, чисто. Так, ну, прям все дуже затишно, і декор нам сподобався, і обслуговування в готелі. Ну, все було прям чудово. Коштував цей готель приблизно 900 євро за дві людини. Це у серпні, це самий високий сезон. За 900 євро нічого більше, окрім номеру, не включено. За завтраки, за сніданки, вибачте, ми платили окремо, якщо снідали тут у готелі. Вид з вікна в нас, ну, такий собі, але нам все рівно на це. Головне, що в нас гарний вид на терасу і на сад із нашої двері. Ось такий в нас був номер. Чудово ми тут прожили цілих 6 ночей і зараз вже збираємось додому. Ось так виглядає наш маленький затишний басейн у готелі. Тут дуже мало людей, тому що це такий маленький бутік-готель по типу сімейного бізнесу, знаєте. Тут дуже багато цикад, така величезна муха, яка стрекоче дуже голосно. Дуже спокійно і приємно тут відпочити. Друзі, трошки хочу розповісти вам більше про оренду авто. Пам'ятаєте, я вам казала, що ми заплатили 130 євро за оренду, але це не все. Ще мій хлопець заплатив 140 євро за страховку. Це окремо. В ці 130 євро нічого не входить. Ні бензин, ні страховка, нічого. Десь приблизно 60-70 євро ми ще заплатили за платні дороги. Я вважаю, що це дуже багато. З рахунком того, що ми не їздили прямо на якісь супердальні дистанції. Наша найдальніша дистанція була 250 кілометрів до Лісабону і 250 назад. І тільки оця дорога нам коштувала там щось типу 45 євро. Ну, це в обидві сторони.
Я не можу сказати, що дороги тут якогось прям фантастичні, супергладкі, там широкі чи ще щось. Ні, звичайні, вони нормальні, але звичайні. Це точно не вартує 45 євро за нещасних 500 кілометрів, я так вважаю. Плюс ви повинні платити там то 1 євро, то 1,5, то 30 копійок, ну, євроцентів, коли ви їздите навіть з одної маленького села до іншого, навіть за це треба платити. Ну, тобто, геть за все. Плюс вони ще зняли з кредитної картки, ну не зняли, а типу заморозили на кредитній картці 300 євро. Нащо? Не знаю, тому що за страховку ми заплатили окремо. Нащо ще 300 євро, за що? Ми так трошки не зрозуміли, але це вже ми будемо виясняти, скільки вони нам повернуть, коли ми здамо машину. Бензин. Бензин за 5 днів приблизно ми проїхали десь 800 кілометрів, десь так. Нам коштував 140 євро. Тобто машина в Португалії – це достатньо дороге діло. Будьте до цього готові, якщо ви хочете пересуватися крізь, як і ми, вільно, то будьте готові, що за це треба буде в Португалії достатньо велику суму заплатити. В нас до виліту є ще декілька годин, тому ми приїхали в містечко Faro погуляти. Faro – це по типу головне місто регіону Алгавре. Ми тут ще не були, спеціально залишили його на останній день. Так що зараз знайдемо десь затишну кафешку, пообідаємо, вип'ємо чогось прохолодного і потім підемо трошки погуляємо. Сьогодні в мене на обід кальмар на грилі з овочами. В мого хлопця бургер, і дивіться, вони завжди кладуть жарене яйце. Це така, типу, традиційна португальська фішечка. Як завжди, аперольчик. Обідаємо ми на такій дуже милій вуличці. До речі, мій кальмар коштував 15 євро. Я вважаю, що це прям недорого. Зрівняно з тим, скільки ми платили до цього, то це прям геть недорого. Ми прийшли прогулятися на набережну. Тут такий гарний знак Faro, такий типічний туристичний. Дуже багато маленьких лодок. Немає таких дуже дорогих яхт, як були на Віламора, але все ж таки дуже гарненько. Підемо прогулюватися далі.
Це одна з найголовніших пам'яток міста Фаро, Арка да Вілла. Дуже старовинна будівля із такою дуже гарною аркою. І взагалі-то місто Фаро мені насправді подобається. Дуже затишне, не так багато людей, як я очікувала. Зовсім не багато машин і всього такого. І прям дуже колоритно виглядає. Мені подобається. Ми прийшли на таку гарну площу, а вона, ось бачите, перегорожена. Не знаю, можливо, ремонт іде, але зараз неділя, нікого немає, тому точно знати не можу. А взагалі-то ми прийшли подивитися ось цей гарний собор Святої Марії. Дуже стародавній та гарний, але, на жаль, він теж зачинений. Взагалі-то по неділях у соборі проходить служба або щось таке, але не в цей раз, напевно. А може, він завжди по неділях зачинений, не знаю. Тому ми просто подивилися площу, собор та підемо гуляти далі. Всі вулички Фаро виглядають так досить аутентично. Як завжди, бурківка, <laughs> моя улюблена, але якщо ви взуваєте необхідне взуття, яке не слизьке, то вам буде досить комфортно. І там теж така достатньо гарненька площа, яку ми тільки що пройшли. Кому цей пам'ятник з мечем, не маю жодного уявлення. Там ще, до речі, є музей, музей океанічний чи щось таке. Але я взагалі не фанат <laughs> музеїв, тому ми не пішли. Стародавні стіни стародавнього Фаро. До речі, місто Фаро було основано приблизно 800 років тому. Ну, стародавні, звичайно, але не таке старе, як більшість міст у Європі. Дивіться, який гарний дім. Дуже старовинний і гарний. А поряд з ним ось така бідність, на жаль. Графіті, все облущене, обшарпане, таке все занедбане. Гарне дуже українське слово. Описує дуже цей. Ось теж гарне. Це виглядає більш старовинним. У нас тут маленький підстоп на морозиво. До речі, вперше в житті куштую інжирне морозиво. І досить смачно. Я взагалі-то інжир не люблю, якщо чесно, але щось воно мені так смачно виглядало, що я вирішила спробувати і геть не жалкую. Дуже смачне. Ну що ж, друзі, на цьому моя подорож до Португалії закінчилась. Я вже в аеропорту. Ставте свої вподобаєчки цьому та іншим випускам. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал та побачимось вже з вами зовсім скоро. Па-па! Ну що ж, друзі, на цьому...
I'm just admiring you, that's all.
Окей, but don't make me laugh. Don't Me laugh!
Okay.
Ну що ж, друзі, на цьому хочу тут. Ну що ж, друзі, на цьому.